Вас дуже сильно зацікавила така пляшка. Всі питають, як нею користуватися і взагалі для чого вона призначена. Це пляшка для змішування паливно-мастильної суміші. Вона використовується при роботі з бензопилами, бензотримерами або іншою двохтактною технікою, яка потребує змішування бензину з двохтактним маслом. Зручність її використання полягає як у формі, так і в мітках, які зображені на самій пляшці. Якщо подивитися на кришку, ми бачимо тут форму заливної лійки, яка допомагає нам заливати бензин в бак, при цьому не розливаючи його. Але коли ми відкручуємо ось цю кришку, ми бачимо позначки, по яку міру нам заливати двотактне масло. Вони ось тут всередині продубльовані. Зараз це прекрасно видно. Якщо взяти саму пляшку, ми нині бачимо мітки. Тобто на цю сторону ми маємо літру. І з цього боку у нас є мітка на пів літра. І так же само є позначки, скільки нам ляти двохтактного масла на потрібну кількість бензину. Для того, щоб нею користуватися, ви просто відкручуєте кришку, заливаєте сюди потрібну кількість масла відповідно до мітки. Заливаєте масло з кришки вже в пляшку до бензину, закриваєте та змішуєте. Все, ваша суміш готова до роботи. Вам залишається просто вже відкрити малу кришку і заляти паливно-мастильну суміш до вашого інструменту. Будь це бензотример, бензопилка чи будь-яка інша техніка, яка зроблена на основі двохтактного двигуна. Ось коротко про таку маленьку і дуже цікаву річ.